Всім привіт, всім привіт, саме PSYCHO GIRL, всім привіт, саме PSYCHO GIRL, частина 4. Це на фінал. Поїхали. Так, мені потрібно поспати. Поспати мені потрібно. І добрий ранок. Так, тепер мені що потрібно? Кайло! Желізне кайло в мене є. Так, діамант я взяла. Потім роблю я відро. А поки я бачила, там діамант я бачила. Реально, то я йду його добувати. Привкушення. Зараз почекайте, лагає трішки в мене. Це так, і... Все, тепер можна йти мені. Тільки обережно, осторожно, тут лава. Тут лава. О! Ось вам і про це говорила я. Скільки тут зараз почекати, я зараз його візьму. Ого, скільки його тут, блін, прикольно. Прикольно, прикольно. І воно не хоче закінчуватись, не планує. Він зараз. Блін, погано видно вам, но вибачайте. Зараз я зганяю додому за смолокипом зганяю. Реально, смолокипом мені потрібно зганяти. А, блін. Це, блін, життя життям. Проблеми проблема мені. Так, я додому йду за смолокипом. Бо мені фігово видно. Фігово. Зараз, зараз, зараз я така рада, блін. І що сталося відро? Води, до ж відра мені потрібно. А, де це я? Так, почекайте, відро тут є. Нема. Ну ладно, де це мій дом, блін? Він там внизу чи де? А, точно я там живу. Чого ти дуринда ти, PSYCHO GIRL? Дуринда, не тупи. Так, де смолокип? А, він мене закінчився точно, і ще в шахті. Ну ладно. Зараз, зараз я зроблю собі палки. Палки, палки, палки. Так, скільки мені потрібно його зробити? Хай буде 10. 40 штук. Ладно, йду я далі копати. Ну, я в шахті зроблю смолокип, зроблю в шахті. А поки я йду, мені потрібно його копати. У мене 33 його вже. Що хочу вам сказати.
Ух ти, блін. Потім відро води зробити, потім іще ковалду зробити. А, осторожно, PSYCHO GiRL, осторожно. Так, все, я тут тепер роблю я смолокип. І все, закінчилось. Ну, ладно. Так, зараз. Ого! Блін, прикольна генерація світу, прикольно. Мені подобається. Блін! Вау! Супер! Супер, ну блін! Скільки буде діамантів в мене, ну блін. Всі мені обзавідуються. Реально. Блін, мені є що мені завідувати, що така генерація світу. Це реально. Що вам сказати я? Все, тут є стак в мене, ну я хочу його до кінця, хочу добути діамант. Щоб бути крутою. Хочу до кінця. І додому принесу багато діамантів я. Це факт. Зараз, зараз, зараз. Ну чому воно не закінчується? Чому? За що? Ну ладно, зато я в раю. Настоящому, а не фейковому. Все тут закінчилось тепер. Мені потрібно його тут добути до кінця. Цікаво, коли ж у нього буде кінець, що там я його добуваю, добуваю і не бачу кінця, і ні краю. Не бачу. Може бути таке, що діамант тут, його багато. Будь ласка, не закінчиться діамант, я хочу, щоб ти був. Так, і... Ну, блін. Зачетно, зачетно. Все, закінчилось, тепер я йду далі, виходжу із води, блін, як важко. Мені було підніматись. Та нічого, я піднялась <clears throat> наверх. Зараз я піднімаюсь іще. Ого! Ой, що тут я пропустила точно. Так. Куди далі мені піти можна? Там, де є діамант, там, де і я. Тут і він ще є. Я їх тут добуду.
Кстати, тут теж він є. Його всі візьму, всі собі я візьму діамант. Я ніякий не залишу, ніякий діамант. І реально вам говорю, ніякий не залишу я. Почекай, діамант, мені потрібно дивитися, скільки тебе там. Це скоро буде третій стак. І тоді я піду додому, що в мене це желізне кайло поламається. Блін, смолоки мені потрібно. І прикольно, я рада. Так. Коли, блін, буде день, то я зроблю обсидіан, обсидіан, і тоді в мене буде стіл для зачарування. Реально. В принципі. Реально, мені потрібно, щоб зачарувати броню, меч, кайло. Так, дальше. І сокиру, лопату, і все, в принципі, і броню. Я це говорила, в принципі. Це буде нормальне виживання, таке нормальне. Так, де я ще бачила діамант? Де? Конечно, тут. Ой. Так. Все? Чи що? Зараз почекайте, тут темно просто. Господи, я злякалась кота! Господи. Реально. Так. Ну, блін, хватить інвентар ховатись. Діамант, хватить. Інвентар ховатись. Я всі його собі візьму. І ніякий не залишу я, ніякий. Після шахти я буду така в шокі, що просто так капець. Я зараз в шокі. Ну, блін, круто. Хочу вам сказати, круто, офігенно. І все, думаєте, <laughs> ха-ха-ха, ні. Це тут не все. Ну, кстати, ой, вибач, котейка, вибач. Котейка, вибач. Мені потрібно буде желізо, то, блін, я його візьму з собою. Так. Я піднімаюсь наверх, мені потрібно хоч якось піднятись. Так. Да я ще його бачила. Де? Конечно, тут. Ой, не то кайло, не то, не то, не то. А оце кайло мені потрібне.
Блін. Вау просто. Так. Я йду далі його шукати. Дальше. О. Ну, так, я тут копала. Я тут все перекопала. В принципі, можна йти додому. Можна. У мене кайло вже желізне ламається. О, скоро ніч буде, то я йду додому робити собі відро води. Типу, як відро мені потрібно буде 3 стака або багато. В принципі, як я посплю, я його зроблю, а пока я йду додому до себе. Блін. Круто жити в цьому домі. Це тільки тут еліти живуть. Добре? Скільки дивіться? Так, 1, 2, 3, 4. Блін, прикольно! Так, що я роблю? Правильно. Я собі роблю палку і ще одну. Так. Хоча два, хай буде. Меч я зараз собі зроблю. Новий. І кайло. Тільки зараз. Це так і... Так, кайло є. Так, зараз почекайте. Сокира мені потрібна. І лопата. Все, в принципі, можна спати лягати, а потім уже до кінця зроблю я. Потім уже. О, тепер я роблю до кінця. Так, штани мені потрібні. Взуття мені теж потрібне. Шлем мені теж потрібний. І нагрудник теж. Все, я придягаюсь, ура! Тільки потрібно мені відро, відро, відро. А де відро? Бог ти мій, ти мене налякав. От відро, тільки воно одне, мені потрібно його як мінімум три. Три. Поки я роблю, шукаю желізо і ще одне так. Це так і... Це так, все, в принципі, так. Що мені кинути тепер на переплавку? Думай, башка диряв. Коротше, я це кину. А, тут є вугілля, окей. Це нормально, тоді нічого не треба кидати мені.
Так. Чи так. Господи, прикольно. Смолокип, я собі це заберу від руки, тепер я хочу просто очистити інвентар, хочу я. І де мені зробити ще одну скриню поставити, скажіть, будь ласка. І... Блін, я дуринда! Так. І ще це мені потрібно, поки я роблю відро. Ой, не так, а отак. Поки собі відро води зробити хочу. Потім уже обсидіан. Почекайте, а в мене є шкіра? Почекайте, в мене нема шкіри, хочете сказати? Ну і ладно, зараз піду його куплю я. Я такий день чекала, щоб його купити. Чекала прям. Ти куди? Ні? Дякую. Я не хочу говно купляти, я хочу тільки шкіру купити. В кого можна шкіру купити? В кого? Алло. Так, в тебе. Так. Блін, мене не хватає одного смаргата. Не хватає. Мені потрібна шкіра, шкіра мені потрібна. А в кого можна шкіру купити? Кожевник. Я не розумію. В кого можна його купити? Алло. Зараз буду їх всіх шукати я. Я реально буду зараз всіх шукати. Я селянів, хто продає шкіру. Та блін, цей носатик, який, блін, бродячий торговець, втік від мене. Чекай, тут є шкіра, тут нема шкіри. Нема. Тут є шкіра, нема. Да де вона може бути? Да де? Скажіть, пожалуйста, будь ласка, відро. Є, тепер мені потрібно відро води, тільки потім зроблю відро, а мені потрібна шкіра. Я не можу вбивати, бо мені, блін, важко шукати. Хто продає шкіру мені. Так, почекайте, я вниз спущусь. Блін, тут нема ні...
Так. Та продай шкіру мені, та цей смаргат. Кось PSYCHO GIRL. Коротше, я візьму з креатива його, щоб не мучитись. Одну шкіру із креатива. Ви не проти? Одну тільки. Так, і... Бо, блін, це вже нереально так. Ех, що ж, шкура може. Бля. Як це від коня називається? Кожа. О. Все, взяла і тепер можна йти робити стіл для зачарувань. Чекайте, я візьму ще одне з креатива, це желізо так. На покажи. Так, дофіга його мені потрібно. Я зараз викину, ребят, щоб було. Так, все, викинула тепер. Виключаю креатив, є 3, да, є тепер. Можна, щоб я не бігала туди-сюди, щоб не бігала при вас, щоб... Я взяла це два із креатива. Все, можна йти додому. Додому можна йти. Вибачте, один раз я використала 4. Реально, це фінальний епізод фінальний. То я можу право робити, що використала я. Так, відро. Раз і все. Тепер в мене є, тепер мені потрібно зробити бум-бум-бум. Ви знаєте що. Так, почекайте, 3, мені 3 потрібно, так. Так, це да, і це так. І тепер. Що тут? О, чекайте но. Це так. І все, в мене є воно. Ура, тільки куди я його поставлю? Куди? Скажіть, будь ласка, хай тут так буде. Тепер я йду лаву добувати, типу як обсидіан 3 штуки і все. Тільки вода мені потрібна. Тут є вода тепер у мене. Водрі, блін, ведрі, відро в мене є тепер. Це так, і ще одна вода мені потрібна, і все. Я йду далі. Іду в шахту. Я в свою. В принципі, і все.
Так, я може щось ще для вас придумаю, яке відео зняти може. Придумаю. Кстати, в мене є мій телеграм-канал, в мене є мій. І там різні пости роблю. Випускаю. Пости. То можете підписуватись. Я не бачу, де шахта, не бачу. Вибачайте, трішки буде лагати вам. Я не бачу, де моя шахта. А от. Це тепер. Я виключаю і відро води в мене є. Блін, друге неправильно зроблю, тут бац таке буде, ладно. Давайте так зробимо. Я хочу зробити обсидіан, хочу. Обсидіан. Ой, є перший обсидіан тут є. Та я його добуваю. І є перший, і залишилось два. Надіюсь. Господі. Мені потрібно тільки обсидіан. Чому іменно камінь? Чому іменно камінь, скажіть? Це в мене нема води? Де обсидіан? Дайте мені обсидіан, я зараз ганяю за водою, буду ганять. О, тут є вода, тут є. О, і ще тут є. Прикольно, і ще два мені потрібно зараз. Почекайте, мені щоб було видно, я так положу. Щоб було видно. І тут я піду додому. І. Так, і ще два. Так, тут є. Так, мені потрібно відро води. Де я ще бачила лаву? Ні. Мені така не підійде. Мені підійде тільки там, де є обсидіан, мені потрібно, так. Обсидіан. <clears throat> Коротше. Ви не заперечите, що я включу другий раз креатив. Візьму відро води з креатива. Мене це, блін, бісить. Я знаю, це фінальний епізод, вам повторюсь, фінальний. Так. Раз найду відро води, найду я. О, знайшла так. Я візьму багато, щоб було. Так, я буду вниз кидати це так і. Тобто туди-сюди не бігати, я не хочу це робити. Це фінальний епізод, то це круто. Зараз скільки в мене його? Надію, що багато, багато. І тепер можна креатив виключати. І Переходити в виживання. І тепер що? Скажеш мені, лава? А? Ти мені не страшна, мені страшно, що в мене не буде обсидіана. Оце от страшно. А це вже пустяки. Реально, мені страшно, що там не буде обсидіана в мене. Та блін. Дай обсидіан, алло! Дай обсидіан, чел! Лава! Дай обсидіан. О, є, круто, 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 мені він потрібен. А ще 4, скільки там? Чекай, скільки потрібно? Так. О, блін. То. Л. Блін. Ладно, ще 4 мені потрібно. Давайте на мирному я трішки буду, на мирному. Бо я не хочу, щоб мене вбивали, поки не хочу, поки добиваю обсидіан я. Так. Я буду на мирному хоч. Та господи, чому так вода швидко закінчується? О, ура, обсидіан є. Скільки його мені потрібно, скільки й добуду я. А почекайте, я забула, скільки потрібно обсидіана? 5? Чи що? Я просто сама забулась. Так. О. Хай буде 5 у мене, щоб я не хвилювалась. В принципі. І все, можна йти додому. Тільки додому це як іти? Це так можна. Кстати, кстати, фінальний епізод, то мені можна хоч і на мирному бути. Фінальний. Кстати, я включу нормал, щоб... Я вночі буду робити стіл для чарування. Вночі даже. Реально. Треба додому піти. Надію, що мені хватить. Так, скільки мені потрібно? Так, почекайте, подивлюсь, скільки. 4. А в мене 5, ну ладно. І ще діамант 2, то і книга. А книга, я знаю, як легко робиться. Один папір. І хоч із інвентаря я це зроблю. Це так, це так. А це як робити, алло? Може не з інвентаря, а тут робити?
Я що ж не розумію. Як книжку робити, алло? А, в мене є книга, точно. От я дуринда. Ну ладно. Так я роблю. Забулася, як його робити, то я візьму і зроблю так. Все є. Потратила я. І зараз я зачаруюсь на максимум. Це так. І мені потрібно лазурит. Лазурит це так. Штани я зараз зачарую, защита. Інструменти зараз зачарую. І лопату. Ну і кайло зачарую на якусь ефективність, прочність. Ну, хай буде прочність в мене. Так. Нагрудник мені потрібно зробити, ось хай буде. І це. Мене його не, мені не хватить на меч і на взуття, чи що? А, в мене лазурит закінчився. What the fuck. Ладно, візьму з креатива я його. З креатива. Вибачайте, ну це фінальний епізод, то це нормально для епізод фінального. І так. Тепер я виключаю креатив. Виключаю. І зараз буде виживання. Ладно, зараз фінал. Так, і це так. Взуття. Щита 3. І кайло в мене зачароване. І меч остався. Все, в мене все зачароване. Круто. Осталось просто це положить. Ура, це фіналка, ура. Тепер можна це сюди положити. Відро так, це так. Господі, мені багато чого потрібно зробити. Багато всього. Іменно скрині. Ну так, почекайте, мені потрібно. Це буде 8. Або хай так буде, 11. Зараз, зараз. Мені просто потрібно чистий інвентар, тоді вже я буду закруглятися. Поки я роблю скриню двойну. Во, зробила, тільки я не знаю, де її присобачить. Може, тут я присобачу, ладно. Все, тепер можна очищатися.
Все, в принципі, я готова. Зараз я посплю. І все. Буде все чики бамбоні. Все, я закругляюсь. З вами була PsychoGirl, всім пока, з вами була PsychoGirl, всім пока, з вами була PsychoGirl, всім пока. Це фінальний епізод.